Таким натовпом парафіяни Української православної церкви Московського патріархату йшли хресною ходою з Кам'янця-Подільського до Почаєва. Попри російську агресію та ще й у День Незалежності України, коли ворог запускав ракети і продовжував вбивати українців, близько п'яти тисяч паломників все ж прямували до Свято-Почаївської Успенської лаври. І це неабияк обурило тернополян. Сьогодні вранці десятки мітингувальників зібралися під стінами Тернопільської облради. Вони вийшли на акцію, щоб депутати на сесії підтримали петицію про заборону діяльності церков Московського патріархату на Тернопільщині.
Останньою краплею це була хода, яка проходила через моє село теж. Це слова, які ці люди говорили особисто до моїх родичів. Ми хочемо, щоб люди зрозуміли, що нічого, абсолютно нічого впродовж шостого місяця війни не може нас пов'язувати з країною-агресором.
Мітингувальники переконані, Московський патріархат – це прямий спонсор війни та просять владу вжити заходів, аби в нашому краї не було нічого російського.
Кожна свічка, поставлена в цій церкві, це куля в грудях нашого солдата. Ось, і ми очікуємо від влади нарешті якихось зрушень за півроку. Можливо, сподіваємося, сьогодні це вирішиться.
Нехай нам подарують до Дня міста таке свято і скажуть, що вони прийняли рішення і що московського патріархату в Тернополі не буде взагалі ніяк. Ні під якимись іншими назвами, ні під якимись незрозумілими виправданнями. Тобто його не повинно бути взагалі. Крапка.
До учасників акції протесту вийшли представники місцевої влади і правоохоронці, які запевнили, що жоден з представників Української православної церкви Московського патріархату не благословляв хресну ходу, а також відмовляються брати на себе відповідальність за її організацію.
Почаєва. Звичайно, це була не санкціонована хода. Вона, організатори, будь-які організатори не проявили себе, щоб сказати, взяти на себе відповідальність за це. Рішенням військової адміністрації штабу оборони вона не була санкціонована. Ми зверталися до громадян про те, щоб вони зійшли. Але з гіршого ми вибираємо менше зло, і тому ми розуміємо, що будь-які силові акції десь зупинення цього процесу могло закінчитися масовими побиттями.
Про прийняття законопроекту про заборону Московського патріархату.
За словами голови Тернопільської О В А, були залучені силовики для обезпечення ходи.
В дальшому ми, як обласна рада, як обласна військова адміністрація, ми не маємо повноважень на сьогоднішній день.
І зазначає, що такий захід – це приклад однієї з провокацій країни-агресорки.
Поліція виставила ці фільтраційні е, всі пости, де перевіряли документи цих людей, де ці люди йшли. Вони не зайшли ні в одне практично місто, вони обходили всі полями. Ця величезна провокація, яка була, От ця, що йшла, так, ця хода, вона мала зробити картинку для Російської Федерації.
На запитання мітингувальників, чому відтерміновують ухвалення рішення про припинення діяльності Московського патріархату на Тернопільщині, чиновники відповідають.
Коли ми ініціювали сесію в травні місяці, ми тоді говорили, що ми розпочали збір підписів. Ми вели довгі консультації з депутатами, тому і так само з військовою адміністрацією, щоб не нагніталася ситуація. На жаль, але на обласному рівні сесія обласної ради не може заборонити московський патріархат, тому що є конституція, є закони, є закон про віросповідання. І це тільки вирішити треба на рівні парламенту. Будемо сьогодні голосувати. Я вам гарантую, що сесія збереться, проголосує.
Відтак проєкт з проханням заборонити діяльність Московського патріархату одноголосно підтримали сорок вісім депутатів. Тепер це звернення мають розглянути у Києві.
За сорок вісім рішення ухвалено. Дякую, одноголосно.